Безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами транспортних засобів, що рухаються, або між ними та іншими об'єктами, за якої гарантована безпека дорожнього руху. Відстань між боковими частинами різних об'єктів або суб'єктів, що беруть участь у дорожньому русі, повинна забезпечувати безпеку дорожнього руху. Тому в правилах введений термін, який пояснює, що таке безпечний інтервал. Водії повинні пам'ятати, що збільшення швидкості транспортного засобу може призвести до зниження його маневреності під час обгону, випередження або об'їзду перешкод, що знаходяться в межах проїзної частини. У зв'язку з цим слід з особливою увагою ставитися до вибору безпечного інтервалу. Друзі, бажаю вдало скласти теоретичний та практичний іспит. Іспити з водіння практичні по місту дивіться для вашого міста, дивіться у відповідному плейлісті. Там є поради, огляд та коментарі дорожніх знаків та розмітки. До зустрічі на дорогах.